Субота, 18 листопада. Не робіть поквапних, необдуманих учинків. Треба вам вгамуватися і не робити нічого необачного. Дії апостолів 19:36. Нехай у всіх ваших діях буде видно Христа. Нехай усі бачать, що ви живі листи Ісуса Христа. Завойовуйте своїм життям серця усіх, з ким зустрічаєтеся. Нині робиться дуже мало, щоб відкрити істину навколишнім у привабливому світлі. Декому здається, що в розмовах з людьми потрібно різко критикувати церкви, до яких вони належать. Проте такими діями та своєю прискіпливістю вони озлоблюють людей. Любов Ісуса має пом'якшувати наші серця, бо цього бажає Бог. Якщо істина не викладається у найввічливішій і найприємнішій манері, вона для багатьох залишиться незрозумілою. Хоч ми повинні протиставляти істину помилковим твердженням, викладаймо її в такому дусі, щоб породжувати якомога менше упереджень. Безумовно, ми не підемо на порушення суботи, до чого нас намагатиметься примусити деспотична влада. Однак ми повинні бути мудрими в Христі і наповнюватися Його мудрістю, а не власним духом. Послідовний, розважливий, приємний християнин – найсильніший аргумент на користь істини. Ми не маємо права вимовляти слова, які завдають нам шкоди, бо це з усіх поглядів нерозумно. Вживаючи погані слова і діючи самовпевнено, ми шкодимо Божій справі, виконуємо недобру роботу, оскільки надаємо перевагу сатані. Нам не можна поводитися необачно і необдумано. Ми повинні постійно навчатися в Христа і діяти в Його дусі, викладаючи істину такою, якою вона є в Ісусі. Нехай кожен поводиться обережно і не відлучається з того місця, де перебуває Бог, на сатанинську територію. У лавах реформаторів чимало було таких, котрі чинили саме так у минулі віки. Лютер мав великі неприємності через своє необачне поводження. Необережні люди схоплювалися зі своїх місць, коли Бог не посилав їх, і нерозважливо кидалися вперед, звершуючи вкрай небажані, чисто імпульсивні вчинки. У такому разі вони бігли попереду Христа і провокували диявола на гнів. Своєю недоцільною запопадливістю, що спричиняла помилки, вони закривали можливості для багатьох душ, які могли б славно попрацювати для Господа.
Є люди, які своїми поквапливими, нерозважливими діями віддають справу Божу в руки ворога. Деякі прагнутимуть помститися, унаслідок чого стануть відступниками і зрадять Христа в особі Його святих. Усім необхідно навчитися розсудливості, адже небезпека чатує на нас також і з іншого боку. Можна стати надто стриманими і піти на неприпустимі поступки ворогові. Нашим братам і сестрам потрібно бути дуже обережними в усьому, що стосується честі Бога. Між двома арміями позначиться чіткий кордон, настільки явний, що багато хто переконається в істині і перейде до табору Божих дітей, які дотримуються Його заповідей. Любі друзі, а чи дотримуємося ми так чітко усіх 10 заповідей, які нам залишив Господь? Чи відчуваємо ми любов до Бога і до людей у її найвищому прояві?